Усім намасте! Щиро вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні у нас буде друга частина практики на центр. Якщо в першій частині ми більше давали увагу на планки, на їх різноманіття, то в другій частині ми будемо давати акцент на позу човна. Асана, яка називається навасана. Зробимо декілька її варіацій, як від найлегшої, так і до найскладнішої. Тому, якщо ви раніше ніколи не робили навасану, не хвилюйтесь, ми її відбудуємо від самого початку. Сама практика буде коротенька, тому ви прекрасно встигнете її зробити, як замість повноцінної практики вранці або ввечері. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал, напишіть коментар, бажано більше ніж сім слів, поставте вподобайку і будемо розвивати українськомовний YouTube разом. Практику починаємо з положення сидячи. Спочатку подихаємо капалабхаті, трохи розігріємося за рахунок пранаями і далі вже будемо переходити до самих варіацій навасани. Витягуємося за маківкою, м'яко заплющуємо очі, руки розвертаємо долоньками вгору, збираємо великі та вказівні пальчики разом і закриваємо перший кореневий замок. Підтягуємо м'язи промежини, кінчик язика ставимо на верхнє піднебіння, робимо повний глибокий вдих. І з видихом капалабхаті без рахунку в комфортному для вас ритмі. Повністю відпускаємо дихання, глибокий вдих, такий же повний глибокий видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Закриваємо ще два замки, живіт підтягуємо трошки ближче до хребта і підборіддя до яремної впадини. Фіксуємо увагу в центрі, спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед практикою. Скануємо тіло зсередини. Відмічаємо для себе його стан зараз. І після того відпускаємо всі замки, піднімаємо голову, робимо вдих. І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довитягуємося за маківкою трошечки більше. І ручки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, плечі відпускаємо вниз з видихом. Корпус розвертаємо повністю ліворуч, праву руку викладаємо на ліве стегно і з видихом лівою рукою себе накриваємо, м'яке витяжіння. Видихом. Фіксуємо вдих.
Вдих. І ще вдих, м'яко накриваємо себе лівою рукою, трохи більше, з видихом. І тепер вдих, повністю накриваємо себе лівою рукою, обережно повертаємося в центр. Ручки через боки знову піднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз, вдих. Повністю корпус розвернули праворуч, ліва рука на праве стегно. І з видихом витяжіння повністю правого боку накриваємо шию, не затискаємо, вдих. Вдих. І ще вдих, м'яко донакрили себе з видихом. І тепер вдих, повністю правою рукою накрили, повертаємось в нейтральне положення. Долоні викладаємо знов на коліна, зі вдихом грудним відділом потягнулись добре вперед, розкрили, лопаточки зібрали в центрі. З видихом м'яко округлили спинку, збільшили відстань між лопатками. Зі вдихом знов вперед, на видиху назад. Вдих вперед, з видихом назад. І заключний вдих вперед, розкрились, залишаємося, руки ставимо перед собою на активні пальці. І е, в пріоритет у нас завжди в рівній спині. Ми йдемо вниз настільки, наскільки дозволяє зараз тіло. Не намагайтесь відривати таз, стегна, повністю сидимо зручно на килимку. І виводимо ручки вперед, м'яке витяжіння з видихом. Фіксуємо, тримаємо, шию не затискаємо. Вдих. Розслабляємось. Налаштовуємось. І заключний глибокий вдих, м'яко округлою спинкою, підтягуємо руки разом з корпусом до себе і в останню чергу голову піднімаємо з видихом. І ручки через боки знову піднімаємо вгору, потягнулись поглядом за руками, пальці рук схресно, довитягнулись і м'яко в динаміці грудний відділ ще більше проминаємо, дорозкриваємо з видихом. І після цього в протилежний бік. Так само м'яко з видихом. І повертаємо ручки вгору вдих, підборіддя вниз вперед, плечики внизу. І м'яко рухаємо, пульсуємо руками ще далі назад. З видихом, з видихом. Не забувайте про горловий замок. З видихом. Є. І глибокий вдих, нейтральне положення. Округлюємо спинку, навпаки, долонями назовні. М'яка амплітуда праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І піднімаємо повністю ручки вгору вдих, на видиху розкриваємо їх в різні боки з видихом. Прекрасно, сподіваюсь, трошки розігрівся наш верх, грудний відділ, руки, плечі. І зараз переходимо безпосередньо до навасани пози човна. Декілька слів про неї. Суперкорисна асана, яка направлена на те, щоб пропрацювати все тіло. Не тільки ззовні, а й всередині. Асана дуже корисна для нашого травлення, для роботи взагалі всіх внутрішніх органів. Це якщо зсередини зовні класно підтягує передню поверхню стегна, працює над нашим центром, це її безпосередня функція. Також спинка, руки, шия, плечі, все-все-все задіяно. Тому ніколи нею не нехтуйте, краще правильно, коректно її відбудувати, навіть якщо ви одразу не підете в найважчу версію, з найлегшою вона буде так само корисна і продуктивна, як і найважча. Тому потрохи переходьте, відбудовуйте і отримуйте задоволення від неї. Зараз ми переходимо одразу в найлегшу позицію. Е, так, тут момент, що це вважається не тільки асаною на пропрацювання центру, вона ще і е, балансова. Тому ми намагаємося балансувати, не відкочуватися повністю назад, не сидіти на куприку, тим паче не сидіти на попереку. Намагаємося сидіти, сидіти на сідалічних кістках і прям балансувати, знаходити ось цей баланс за рахунок того, що ми провертаємо таз корпусом, наче подаємо себе трохи вперед. Намагаємося животом торкнутися передніх, передньої поверхні стегон. Слідкуйте за цим і намагайтесь от прям відбудовувати абсолютно коректно. Це дуже важливо. Починаємо з найлегшої позиції. Підтягуємо коліночки до себе, спинка рівна, плечики внизу, спину ніколи про неї не забувайте. І робимо глибокий повний вдих, трошки піднімаємо стопи, відкочуємося. Тут вже ловимо ось цей баланс, в жодному разі не так. Намагаємося прям довитягнутися. Фіксуємо себе тут, глибокий вдих, ніжки зігнуті, найлегша позиція, пам'ятаємо про це. Пальчики вгору, намагаємося під прямі кути вивести ноги. Якщо це складно і ви відчуваєте, що ви одразу відкочуєтесь, опустіть ноги трохи нижче. В пріоритеті рівна спина. Краще ніжки будуть внизу, але ви будете сидіти правильно і тримати цей баланс. Витягуємо ніжки під прямий кут, руки через боки фіксуємо вперед, залишаємося вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих. Чіпляємося вказівним та середнім пальцем за великі пальчики на ногах. Глибокий вдих. І на видиху виводимо ніжки вгору, трохи вже більше, вирівнюючи їх в колінах не до кінця, поки що одразу не рвіть ноги вгору. Тримаємо плечики внизу і центр максимально активний. Не забуваємо також про перший кореневий замок. Мулабандху тримаємо максимально закритою. І центр активний. Все через нього. Фіксуємо, тримаємо погляд перед собою. Вдих. Вдих. І ще вдих.
І тепер вдих, м'яко відпускаємо ніжки, повертаємо себе в першу позицію з видихом. І тепер вдих на другу, йдемо варіацію навасани, розкриваємо себе трохи більше з видихом. У нас відстань між корпусом та ногами до підлоги однакова. Живіт у нас плаский, контролюйте зараз цей момент максимально. Не повинно бути такого, як доміка вгорі. Він повністю плаский, працюють внутрішні м'язи центру, внутрішні м'язи пресу, не ззовні. Не намагайтесь виштовхнути себе і тримати. Навпаки, відпустили, розслабили живіт, ввімкнули внутрішні м'язи, тримаємо плечики внизу. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше спробуйте розкритись з видихом. І тепер вдих на третю варіацію йдемо. Повністю відпускаємо ніжки вниз, стопи від себе. Квадріцепс у нас активний, допомагає нам, ноги не розслабляйте, вони навпаки всі активні. У нас повністю поперек притиснутий до килима, нижня кромка лопаток лежить, ручки через боки піднімаємо вгору, підтягуємо плечі вгору, також накриваємо вуха, можна пальчики схресно в калі-мудру зібрати. І продовжуємо витяжіння вгору, контролюємо плаский живіт. Вдих. Вдих. І ще вдих, трохи вище піднімаємо себе з видихом. І тепер вдих, спробуємо з цього положення піднятися на другу одразу варіацію з видихом. Фіксуємо вдих. Перевіряйте живіт, вдих. І заключний. І тепер вдих на першу, збираємось, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, довитягнулися за маківкою, живіт ближче до стегон, з видихом. І знов вказівним та середнім пальцем за великі пальчики вдих. І спробуємо підняти ніжки вже трохи вище, ніж до цього, з видихом. Контролюємо себе вдих. Вдих. І ще вдих трохи вище, з видихом. І тепер вдих, м'яко відпускаємо ніжки вниз, тримаючи ще центр. Руки відпускаємо, відпускаємо повністю ноги з видихом. Так, впевнена, що ви центр свій відчули, бо тут неможливо його не відчути. Головне, контролюйте, фіксуйте, дивіться на себе збоку, можете біля дзеркала це робити, або поставити прям телефон з камерою на себе і дивитися, щоб не було ось цих прям відкочувань назад. І також дивіться, слідкуйте завжди за животом. Зараз будемо робити ще декілька варіацій для такого легкого ускладнення. Повертаємося в висхідне положення. Збираємо знов коліночки разом, довитягуємося за маківкою, глибокий повний вдих, на видиху трошки відкотились назад і піднімаємо ніжки вгору. Глибокий вдих, витягнули руки вперед і на видиху збираємо ручки перед грудьми в намасте з видихом. Фіксуємо вдих. І з видихом, тримаючи ноги, правим передпліччям чіпляємося за ліве коліно і з видихом йдемо на м'яке скручування. Вдих. Вдих. І ще вдих. Повертаємо ручки в центр, вдих, відбудували все, поправили. І тепер лівим передпліччям за праве коліно на видиху скручування. Тримаємо ніжки, стопи разом, вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе в центр, ручки через боки вперед з видихом. І тепер вдих, повністю відпускаємо, трошки відпочиньте з видихом. У нас буде ще одне ускладнення в першій варіації, в першій нашій позиції. І далі ми будемо намагатися ноги вирівнювати, поки що тримаючи себе руками. Найскладніше сьогодні не будемо робити, але будемо йти до того, щоб зробити. Поки що руками собі будемо допомагати. Так, сподіваюсь, трошки відпочили. І переходимо до ускладнення ще одного. Підтягуємо коліночки до себе, плечики внизу, глибокий вдих, піднімаємо ніжки вгору, стопи флекс на себе, руки через боки пішли вперед. Глибокий вдих, збираємо ручки перед грудьми в намасте і з видихом чіпляємося правим ліктем за ліве стегно, тут найглибше скручування з видихом. І тепер вдих, праву ніжку вирівнюємо з видихом. Працюємо тільки правою стопою на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. І заключний є. Повертаємось в центр, вдих, відбудували. І з видихом ліве за праве стегно. Вдих, ліва ніжка рівна з видихом. Вдих, з видихом. Вдих, з видихом. Ще вдих, з видихом. Заключний є. Повертаємо ліву ніжку вдих, відбудували, на видиху вивели. Відпускаємо, відпочиваємо. Потім буде ускладнення в другій варіації, в третій, і будемо найскладніше робити. Так, трошки відпочиньте. Якщо дихання прям дуже сильно збилося, можна в процесі цього подихати капалабхаті і е, трохи стабілізувати ваше дихання. Переходимо до другої варіації, ускладнюємо, обов'язково робимо це через першу. Підтягуємо знов коліночки до себе, спинка рівна, глибокий вдих, піднімаємо ніжки вгору і з видихом. Вдих, на видиху на другу розкрились. І так само стопами від себе, контролюємо живіт на себе, від себе, на себе. І ще декілька дихань.
І заключний. Є. Тримаємо три цикли стопи від себе. Вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко піднімаємо себе на першу і повністю відпускаємо вниз з видихом. Прекрасно. Сподіваюся, все вийшло, все вам комфортно, нічого ніде не тисне. Так, якщо прям сильно відчуваєте кістки, спробуйте підкласти або м'якіший килимок взяти, або підкласти подушку, тоді буде ще зручніше. Зараз ще ускладнення в третій, і на цьому будемо завершувати. Підтягуємо коліночки до себе, глибокий вдих через першу і другу, йдемо на третю. З видихом піднімаємо ніжки, руки через боки, вдих. І одразу на другу з видихом. Вдих. І одразу на видиху, на третю, стопи від себе. Тримаємо ноги активними, пам'ятаємо живіт плаский, ручки через боки, вгору вдих. На видиху потягнулися. І тепер вдих, стопи тут навпаки на себе, відриваємо ніжки буквально на декілька міліметрів. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, на другу піднімаємось з видихом. Вдих. І на першу з видихом. І одразу найглибше ускладнення, знов зачепилися за ніжки, тримаючи центр, піднімаємо ноги і намагаємося довирівняти їх з видихом. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище, глибше себе підтягнули з видихом. І тепер вдих, м'яко згинаємо ніжки, відпускаємо і повністю відпускаємо вниз з видихом. Прекрасно, сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо ви відчували, що прям дуже сильно завалюєтеся назад і ноги не можете вирівняти, залиште коліна трошечки зігнутими. Намагайтесь ще виводити їх вгору, живіт не відривати від стегон, щоб не було ось такого. Угу. Краще тримати ніжки трошки зігнутими, але живіт не відривається від стегон, і у нас рівна спина завжди в пріоритеті. Відпускаємо повністю ноги. Сідаємо в зручне положення, ножки схресно, як на самому початку. Ручки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих, на видиху плечики вниз з видихом. Відпускаємо праву ручку на килим, вдих, на видиху лівою себе накриваємо, згинаючи опорну руку, ковзаючи нею вздовж килимка, не відриваючи праве стегно, та, точніше ліве стегно та ліву сідницю. Фіксуємо, тримаємо погляд вгору, вдих.
Вдих. І ще вдих. І тепер вдих. Повністю накриваємо себе. На видиху нейтральне положення. Ручки через боки знову вгору вдих. Плечі вниз. Вдих. Ліву руку вниз відпускаємо, загинаємо. І на видиху накриваємо себе рукою. Вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, повністю накрили. Нейтральне положення є. Заключний раз ручки через боки вгору вдих. Пальчики рук схресні, на видиху потягнулися знов руками вгору, підборіддям вниз, вперед, руками назад за потилицю. І на видиху округлюємо спинку. М'яко похитались праворуч та ліворуч. І повертаємо ручки вгору, корпус нейтральний вдих. На видиху розкриваємо з видихом. Руки викладаємо долонями вгору, повністю пальчики вільні, розслаблені. Очі заплющуємо і збираємо увагу в ділянці третього ока між бровами. Відпускаємо дихання, продовжуємо вже дихати в своєму комфортному, легкому та трохи поверхневому ритмі. Намагаємося відпустити абсолютно всі думки, хвилювання, залишити внутрішню увагу тільки на своєму диханні. Спостерігати за тим, як тіло робить повний глибокий вдих. І з видихом розслабляється. Стає повністю м'яким, розслабленим, легким і одночасно максимально наповненим. Буквально декілька секунд залиштесь наодинці з тілом і поспостерігайте за цими відчуттями. Не аналізуйте, просто спостерігайте.
Відпускаємо зараз ці спостереження, повертаємо увагу в тіло. Збираємо руки перед грудьми в намасте. Робимо повний глибокий вдих. З видихом дякуємо собі та тілу за практику. І зараз ручки через боки піднімаємо вгору, очі розплющуємо вдих. І з видихом перед грудьми в намасте. Намасте. Щиро дякую всім за практику. Сподіваюсь, ви відчули свій центр, пропрацювали його. Є куди ще далі йти, є як ускладнювати навасану, бо, знову ж таки, повторюсь, асана дуже класна, корисна, цікава. Тому ми в процесі, шлях довгий, цікавий та дуже корисний. Дякую ще раз за практику, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі на килимках нових відео. Намасте!